Два місяці тому ворожа ракета поцілила у цей торговельний центр. Розтрощила стіни, зруйнувала кілька магазинів. Про трагічний ранок двадцять дев'ятого грудня нагадую зараз лише обгорілий фасад та закриті фанерою вікна. Все інше від сьогодні працює. Із самого ранку на шопінг прийшла Марина із дітьми і вже встигла придбати товар.
Но это мы только начали. Ну, там все по скидочках. Мы раньше сюда ходили каждый день.
А от Іван перед шопінгом спочатку вирішив підкріпитись.
Це великий Т Р Ц, мій улюблений з самого дитинства. Я чекав відкриття.
Та не лише відвідувачі раді відкриттю. Андрій нарешті зміг повернутися на своє робоче місце.
Нас розкидали по другим точкам, ми працювали там. І от коли сказали повернутися, то ми і повернулися. Дуже бойовим, так сказати, настроєм, тому що працювати завжди хочеться, тим паче варити каву для людей.
Наразі у торговельному центрі працюють майже усі магазини. Місце, куди поцілила ракета, закрите. Там досі ведуться ремонтні роботи.